Ну що ж, доброго вечора, ми з України. Не хотіла я сильно давати Херсонську область, але все-таки вирішила її показати. Чому? Ну, насамперед, наверно, попередити тих людей, які так довго чекають повернення додому, що м- Всевишній вже на вашій стороні. Саме головне, щоб ви нас дочекались. Повернення вже близько. Так, можливо, не всі території саме зараз, бо я бачу, що є якісь небезпеки літом двадцять п'ятого року для Херсонської області, але будемо, якщо так рахувати в плюсовці, то це можна сказати так, що буде дуже багато питань законодавства саме по Херсонській області. Це по-перше. По-друге, все одно те, що має відбуватись, воно відбувається, і я за цим спостерігаю. Якщо я навіть зараз бачу, що в Курській області там теж була можливість, да, не йти в мінусовку саме росіянам і сприйняти це з покаянням, ту ситуацію, яка у них зараз там є, вони все-таки вирішили показати свою мощь. Ну, можу їм тільки посміятися від них, через що, бо там, якщо процес запущений, він запущений, і у нас буде під контролем не тільки ця область. У нас будуть свої маневри, і до кінця року там ще дві області будуть страждати. Ну, так має відбуватись, так Всесвіт реагує на зло. Якщо ви нам бажали, ви будете отримувати те ж саме, тим паче ви не проходите, росіяни, через стан покаяння. Так, такий у вас довгий шлях. Випалюємо. Угу. Тому і в Херсонську область матриця говорить про те, що зараз під Юпітером з п'ятнадцятого вересня по п'яте листопада заходить Сатурн в шостий дім. Ну, зазвичай про що це говорить? Да? Що у людини дуже такий поганий стан, у людини може бути дуже багато питань, пов'язаних з роботою, з його здоров'ям, з його ворогами. Угу. Але воно говорить ще так, що може стояти таке питання, от як у людини, да, що йому робити? Чи залишити в тому стані, в якому він знаходиться, або через якісь потрясіння змінити все на краще. Тому, бачачи надалі там матрицю, як це все буде вирішуватись, бачу, що Херсонщина вирішить змінювати все на краще. Також це такий є шанс, коли треба буде супротивником, суперником, да, зробити такі м, змогу таку, щоб їх, що зробити? Перемогти. От так говорить зазвичай Сатурн по шостому домі. Але він ще й говорить про нервові зриви, про травми і конфлікти з ворогами. Також це говорить про систематизацію. І все, що було таємно, воно все відкривається саме в цей час. Так що Херсонська область заходить в дуже конфліктну ситуацію, і для людей це теж буде небезпечно, дуже хворобливо. Тому бережіть себе, будь ласка. Те, що там буде літати, тут навіть про це не, ми не можемо говорити постійно, але ми розуміємо, що там літати буде і дуже сильно буде літати. Чому? Бо саме вже з шостого листопада по двадцять сьоме грудня заходить Сатурн, восьмий дім, Сатурн. Тобто, як е, вже навіть матриця про це говорить, що все, що може зайти, Плутон заходить в восьмий дім. Ми вже з вами неодноразово говорили, що якщо Сатурн, ой, Платон, Плутон заходить, то це завжди говорить про те, що це має відбутись. Так вирішили вищі сили. Ну, восьмий дім – це наша з вами що? Законність. Угу. Законність говорить про що? Що тут може відбутися зміна влади через бойові дії. Угу. Руйнування старого для початку нового. В мінусі. Це зривонебезпечний період. Це також тяжкі дуже іспити, катастрофи, насильницькі смерті. Ще є одна трактовка, я за неї навіть не хочу сильно говорити, але є дуже велика небезпека. Це не я, це книга. Коли говорять, що коли Плутон іде через восьмий дім, це може бути і ядерна небезпека. Я надію, що ми з вами цього не побачимо. Єдине, що я можу сказати, що це буде небезпечний період. Ми можемо бачити, що там може щось летіти таке дуже-дуже небезпечне саме в той період.
на Херсонську область. Але в плюсі, що нам ще це нам з вами дасть? Отримання спадщини. Тому можемо вважати, що тяжкий шлях до повернення додому він буде. Чому я ще так вважаю? Бо, як вам казала, що я дивилася деякі міста Херсонської області, саме в цей період вже починається повернення додому деяких міст. Тобто люди потім приїдуть туди, і у них дуже буде багато роботи, бо треба буде відновлювати все. Також бачу, що на Херсонщині ще будуть ставати питання з тими придибашками, які там залишаться, чи ті, які туди придибали, от їм там пообіцяли золоті гори, вони придибали, а тепер вони знову-таки будуть сидіти на тих чумаданах і не знати, що робити. І от в Херсонській області будуть ставати ці питання саме стосовно цих придибашок. Придибашки підуть, да, буде тяжко військовим нашим, тому ми їх маємо підтримувати і розуміти, що все повертається на круги своя. Тим паче для Херсонської області зайшов коли солярний рік, цей двадцять четвертий, він говорив під восьмим арканом про законність і порядок. І заодно це як знову-таки напоминалочка нам Сатурн. Сатурн прийшов і все вичищає. Тому надалі тим, хто здавав Херсонську область, збирайте чемодани вже зараз і тікайте. Закон і порядок на Херсонську область прийде. Він буде в Херсонській області. І український прапор на тій території, яка ще була не звільнена, він замайорить до кінця двадцять четвертого року. Так, можливі деякі ще міста чи містечка можуть ще перетерпати, і там вже буде питання, вже туди більше до весни вирішуватись, але все одно Херсонська область окупована рашистами з дві тисячі двадцять другого року повертається додому в Україну. Отакий маленький екскурс. А я пішла надавати консультації, бо в мене їх трошечки вже скопилося з, з того, що я хворіла. Я надіюсь, багатьом я зараз відповіла саме тим, хто в мене питав про Херсонську область.
Готовлю ще одну матрицю для України на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, для того, щоб ми з вами розбиралися, де нам соломки стелити і з чим це буде пов'язано. Так що найближчий ефір я саме, наверно, цьому і присвячу. А нам всім тихої ночі, але не розслабляємося, орки не каяться, і через покаяння вони ще не пройшли. Тому бережемо одне одного, дякуємо Збройним силам України за те, що ми ще живемо і будемо жити, і вони нас боронять і відстаюють незалежність нашої неньки України. До нових зустрічей! Я вас всіх кохаю!